Вітаємо вас на українському каналі про сад, город, декор. Сьогодні балакаємо про клематис чи ломеніс. Це незамінна рослина в ландшафтному дизайні, як ми знаємо, способів і місць його застосування ну просто незліченна кількість. Ломеніс використовують однаково часто як в самостійному вертикальному озелененні, на окремій шпалері чи опорі, так і в ролі квітучого каскаду на альтанці, веранді тощо. А в поєднанні з іншими квітучими культурами клематис можна посадити як тло, яскраве, барвисте. Добрими партнерами при цьому для клематиса стануть квіти з контрастним забарвленням. Чого ж хоче ломеніс, чого він бажає? Він досить невибаглива рослина, яка не завдасть великого клопоту садівнику, але все ж, хоча б мінімально, про неї слід таки потурбуватися. Почнімо з посадки. Ґрунт для ломеноса клематиса має бути окультурним, пухким, дренованим. Не слід чекати нормального росту і щедрого квітування на кислих, важких чи заболочених місцях. Тож варто обрати місце добре освітлене, але не посушливе. Уникайте таких місць в саду, де вода застоюється, бо клематис цього не зносить. Якщо ви розумієте, що саме в цьому чи іншому місці ви не можете контролювати рівень вологи, наприклад, з високим заляганням ґрунтових вод, то краще саме тут ломеноса не садити. Якщо ви хочете пересадити клематис, як от я, з місця на місце, то зараз саме час. Кінець квітня, початок травня – найкращий для цього період. Кущ потрібно акуратно вийняти з попереднього місця зростання, обкопавши, і вибрати рослину разом з грудою землі. Коли садимо, варто трохи заглибити і нагорнути горбок. В ямку я, звичайно, додала попелу, більш нічого, бо ґрунт в мене пухкий і поживний. Ви ж можете внести компост. На майбутнє ломеноса потрібно буде мульчувати для збереження вологи. Якщо ви знаєте, що у вас кислі ґрунти, а нам відомо, що клематиси цього не люблять, бо їм подобається слаболужна реакція, то пролийте саме зараз навесні кожну рослинку, чи вірніше ґрунт під нею, розчином крейди. Візьміть для цього одну столову ложку крейди на десять літрів води. Щоб домогтися щедрого квітування, клематис треба підгодовувати, хоча б зрідка. Навесні азотними добривами, щоб рослина взяла старт, так би мовити, пішла в ріст, пізніше калійними для бутонізації і цвіту, а восени фосфорно-калійними для благополучної зимівлі.
І обов'язково потрібно передбачити опору для ломиноса. Вона може бути різної форми, різного матеріалу. В моєму саду це дерев'яні і металеві конструкції. Щоправда, мені відомо, що декотрі садівники проти металевих конструкцій, але мене вони абсолютно влаштовують. Ще окремо варто зачепити питання обрізки клематиса, бо ця процедура залежить від сорту і від того, на яких пагонах поточного чи минулого року квітне клематис. Але це вже буде темою іншого відео, бо вона надзвичайно важлива і є певні тонкощі, певні нюанси такої обрізки. До слова, усі клематиси, котрі щойно посаджені після першого року вегетації, восени сильно обрізають до першої бруньки. Отже, дотримаймося цих простих умов вирощування клематиса, і він нас точно порадує. Бо якщо ми не догоджатимемо йому хоча б елементарно, то він квітуватиме убого. Отже, ще раз про всяк випадок. Садимо клематис, не оголюючи кореневої шийки, посадка має бути трохи заглибленою і замульчованою. Кислі ґрунти не для клематису, притримайте їх для гортензій, азалій, лохини тощо, а клематису дайте суглинки. Ще інше сонячне і дреноване місце. Забезпечте цим клематис. Правильна обрізка – це пункт теж дуже важливий. Підгодівля хоча б зрідка, не забуваємо про це. І ще один маленький нюанс. Відщипніть пагінці молодого клематиса, посадивши його, щоб він краще кущився та пишнішим був. Таким чином, раджу вам обов'язково мати в саду таку чудову ліану з красивими великими квітами. Відтак вона прикрасить будь-який куточок вашого обійстя, додавши йому яскравих вертикальних акцентів. Тим більше, що клематиси однаково ефектно поєднуються що з пишними трояндами, що зі злаками, що з хвойними. Дякую насамкінець усім нашим віртуальним друзям за перегляди, за відгуки та вподобайки. Бажаю вам успіху у садівництві та до нового відео!